Hello, kids! Діти, вітаю! Сьогодні ми будемо опрацьовувати урок шостий, lesson six, і якраз дізнаємося, як порахувати до десяти англійською мовою. І сьогодні будемо працювати на сторінці тридцять шість за нашим підручником, і також вивчимо ще нову літеру. Повторимо за мною. Six. Six. Шість. Six. Seven. Seven. Сім. Eight. Eight. Вісім. Ще раз три числа назвемо. Six, seven, eight. Eight. Вісім. Nine. Дев'ять. Ten. Десять. Nine. Дев'ять. Ten. Десять. Six, seven, eight, nine, ten. Повтори ще раз дані числа самостійно. А ми порахуємо наші кульки, наші balloons. Бачите номер, тому можна порахувати їх за допомогою пальчика, так, переходити від однієї кульки до іншої. Порахуємо разом. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Десять кульок у нас вийшло. Ten balloons. Ось ми навчилися рахувати до десяти. І сьогодні також на нас чекає літера І. І, яка має звук Е. Діти, нагадую, що літери ми з вами пишемо в зошиті, наприклад, ручкою або олівцем, а звуки ми вимовляємо ротиком. Тому літера І, вона має звук Е. Наприклад, як в слові elephant, слон, elephant, слон. Це може бути як дика тварина, так само, як і іграшка у вигляді тваринки. Elephant.
Ми ще до неї повернемося в нашому робочому зошиті. І давайте повторимо усі слова разом з цифрою. Наприклад, one, a bus. Two, пригадуємо слово. A plane, літак. Three, a kite, kite, повітряний змій. Four, a train. Five, a cat. Six, hare. Seven, a duck, качка, a duck. Eight, bear. Nine, a doll. Ten, a ball. М'яч, так? Ball. Ten toys for girls and boys. Тобто всього у нас десять іграшок для дівчаток та хлопчиків. Girls and boys. Що ж, давайте ще трошки попрацюємо з нашими числами і літерою І у нашому робочому зошиті. Let's open. Так, відкриємо, відкриємо наш робочий зошит на сторінці двадцять два. Так само Lesson six, урок шість, тема третя. Number one. Complete. Доповни. У нас є кульки, але в кожному рядку не вистачає або однієї кульки, або двох кульок. Що ж, як зрозуміти, з яким номером має бути ця кулька? Нам необхідно від другого числа підняти перше. І так ми зрозуміємо, наскільки збільшується наша кулька. Наприклад, два мінус один, two minus one буде один. Значить, наступна кулька збільшується на одиничку. два плюс один – три, три плюс один – чотири, чотири плюс один має бути п'ять. І ось, наприклад, ми ось тут напишемо п'ять. Далі, наступний ряд. Я роблю все так само. Я від другого числа піднімаю перше. три мінус один буде два. Тобто наступне число збільшується на два. один плюс два буде три, три плюс два буде п'ять, п'ять плюс два буде сім, сім.
З наступною кулькою подумайте, що утвориться, якщо ми до семи додамо два. Наступний ряд. У нас є два, чотири, чотири мінус два. Буде два. Значить, дані числа також будуть збільшуватися на два. Наприклад, два додати два – чотири. чотири додати два вже буде шість. шість. Подумайте, що це буде за наступна кулька, якщо різниця в нас в двійку. І останній рядок, він трошки особливий. Тому що, наприклад, якщо ми від восьми віднімемо сім, у нас буде один. А результат вийшов знову сім. Чому ж так? Тому дані числа, вони чергуються. Бачите, дані кульки, вони однакові. сім, вісім, сім. Ось, ось так вони чергуються парою. Ось одна пара, ось друга пара. Тобто, якщо у нас ось тут вісім, то і до нашої пари також має бути вісім. Так, eight, eight. Подумайте, яке число буде ось тут наступним? Якщо у нас є сім, вісім, сім, вісім, сім, вісім, сім, вісім, яке ж число буде тоді наступним? Переходимо до нашої літери І. Ви подивитесь додаткове відео та зможете подивитися, як правильно написати літеру І велику, навести пунктир і потім самостійно спробувати. Exercise three. Follow and color the letter E. Проведи дівчинку до повітряного змія. Ось наша дівчинка, вона хоче пограти зі змієм. Змій це у нас буде kite. Дівчинка, пригадуємо, girl. Ми вже робили такий вид завдань, тому від дівчинки йдемо тільки по літері І можна йти. Велика І або маленька. Ось ми так рухаємося, йдемо, йдемо і дійдемо до повітряного змія. And the last. І остання вправа, та це вправа, яка пов'язана з тим, щоб ми обвели, обвели літеру нашу І.
Ви бачите, бачите, де вона. Наприклад, давайте візьмемо слово elephant. Воно таке довге, я вам тут трошки допоможу. Elephant. Ось е, і ось е. Так, ми її обводимо. Circle, обведіть. Нагадую, що літера І, вона має звук Е. І перше слово в даному рядку ми вже можемо навіть прочитати англійською. Е, Д, Ед, Ед. Ед – це ім'я хлопчика. Ед. І от давайте я вам озвучу останні слова. Еллі, Емма. Це імена, так? Бачите, що імена пишуться з великої літери. Egg, elephant, elf. Egg – яйце, elephant – слон, ельф – це ельф. Наприклад, в Санти Клауса є ельфи-помічники. Ельф. І що ж, також, щоб ми з вами не забували, давайте повторимо усі літери. Ось, наприклад, в мене є тут трошки простору, я зможу їх зараз написати, і ми повторимо. Звичайно, ви не пишіть дані літери, які я зараз пишу, так? Ви пишете літеру І. Так, я відкриваю рядочок і напишемо всі літери алфавіту, які ми вже знаємо. Це у нас літера A, B, C, D, E. П'ять літер вже у нас є. A, B, C, D, E. І давайте порахуємо їх. One, two, three, four, five. Ми вже знаємо з вами п'ять літер. Що ж, вдома довиконуйте вправи в нашому робочому зошиті та повторіть рахунок до десяти. Have a good day, бажаю гарного дня and goodbye!